Вітаю на каналі Є Житло і презентую гарну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс Квадрат. Квартира знаходиться на шостому поверсі, має загальну площу 55,5 квадратних метрів, має гарний балкон-терасу на всю довжину квартири. Як ви бачите, кухня-студія досить простора та велика, її можна досить гарно перепланувати, розпланувати, розділити на зони і взагалі якісно використати дану житлову площу. Навіть можна зробити з неї двокімнатну. Так, кухню-студію я вам показав. Зараз ще покажу периметр. Далі житлова кімната, також панорамне вікно, також вихід на балкон з кімнати. Ось така кімната. І ось у нас вихід на балкон. Не можу, на жаль, зайти на нього, оскільки не маю ключа. Ось далі. Також є санвузол і гардеробна. Тут у нас санвузол. Він близько 6 квадратних метрів. Ось. І гардеробна, окрема гардеробна, що досить важливо. І ось ще гардеробна. Гардеробна близько 7 квадратів. В комплектацію квартири буде входити стяжка чистова підлоги. Зараз у нас тут чорнова стяжка, моноліт, як ви бачите. Все монолітне. Також буде розводка електрики, штукатурка і розводка сантехніки та каналізації. Це все буде зроблено. Кому цікаво, як виглядає квартира в даному будинку, цей будинок зараз вже збудований і відбуваються оздоблювальні внутрішні роботи. Тобто, хто хоче побачити, як це виглядає, вживу дивіться, в мене в описі до відео буде презентація квартири, як в стандартному здає забудовник дані квартири. А ця квартира досить гарна, вона варта вашої уваги. Чому? Тому що ми маємо величезну площу в кухні-студії, гардероб, санвузол, досить гарну кімнату, 3 панорамних вікна і чудову терасу або балкон, як вже хто назве. Ширина балкону 1,20 м, довжина десь орієнтовно метрів 8, мені здається, можливо, трохи більше. Ось така чудова квартира, житловий комплекс «Квадрат». Це комплекс закритого типу. Маємо величезну кількість зелених насаджень, 3 дитячих майданчика, спортивна зона, барбекю зона і все на світі. Я зараз вам трошки покажу. Ось, будь ласка, дивіться, який ландшафт. Навіть буде зона для вигулу собак та паркова зона. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі. Хто хоче придбати квартиру за програмою «ЄОселя», також такі квартири є в Ужгороді. Тому обов'язково звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої усім нам перемоги. І хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.